Доброго дня! Сьогодні продовжуємо працювати в три де-програмці SketchUp. Людина якнайкраще сприймає візуальну інформацію, тому дуже часто створюють три де-моделі. Ви створюєте для публіки максимальний вау-ефект. Глядачеві набагато краще представити проєкт, який можна заочно подивитися з усіх боків і відчути його атмосферу. Завдяки детальному опрацюванню кожного елемента люди отримують повне уявлення про проєкт, про будівлю, спорудження та інше. Сьогодні на уроці ми з вами повчимося додавати три де-текст до об'єктів. І так розпочнемо. Спочатку нам необхідно з вами побудувати певний об'єкт, на якому буде розміщуватися наша три де-напис. Ми будемо будувати спочатку прямокутничок. Обираємо на панелі інструментів прямо, значок прямокутник, натискаємо один раз лівою кнопочкою мишки, обираємо прямокутник і починаємо його малювати. Ну, до вільного розміру малюємо. Будували. За допомогою, бачимо, щоб опустити прямокутничок донизу, ми обираємо кнопочку Мові, натискаємо на неї і обираємо на останнє, що це масштаб. Виділяємо, бачите, і опускаємо наш прямокутник. Все. Таким чином, все, наш прямокутник готовий для роботи. Далі, для побудови, так, все готово, переміщаємо, куди нам треба. Для побудови три де-тексту ми знову обираємо інструмент там, де знаходяться наші всі геометричні фігури, натискаємо на нього один раз. З'являються, бачите, значки різних геометричних прямокутничок, коло, багатокутник і така напис буквочка А боком, кнопочка, яка відповідає за три де-текст. Натискаємо на неї один раз, і перед нами з'являється віконечко для тексту. Вводимо той напис, який вам треба або який буде заданий на практичній роботі. Наприклад, вводимо слово Україна.
Так, ми з вами можемо змінювати шрифти, можемо додавати там жирний курсив і можемо змінювати розмір нашого слова. Наприклад, двієчку поставимо. І натискаємо в порядку. Так. І бачимо, з'явилась наша три де напис. Але він такий маленький, якщо дивлячись на, дивлячись на нашу фігуру. Треба його збільшити, цей напис. Що ми робимо з вами? Знову обираємо кнопочку Мові, там, де масштабування, з'являються ось такі кісточки з усіх сторін. Це ті сторони, куди ми з вами можемо рухати при збільшенні чи при зменшенні наше зображення, наш напис. І таким чином, рухаючи за допомогою кнопочкою мишки, тягнемо, і збільшується наш три де текст. Щоб перемістити на серединку текст нашого об'єкта, ми знову натискаємо на кнопочку, але там, там де у нас мові стрілочки, чотири сторони, і переміщаємо наш текст. Ось таким чином. Можемо наш прямокутничок зробити об'ємний, натискаємо на кнопочку двократний, так, і витягуємо наш прямокутник. Ну, це ж, але найчастіше на вже готових якихось елементах створюються ці написи. Якщо побудований будинок, додається напис, або це якась реклама і так далі. Ну і в кінці ми, звісно, зафарбовуємо. Обираємо ми з вами фарби, палітра, у нас відразу з вами висунулась. Обираємо кольори і зафарбовуємо. Але дивіться, коли ми зафарбовуємо, то зафарбовується не кожна літера окремо, а весь текст відразу. І так само іншого кольору зафарбовуємо наш з вами прямокутничок. Все. Ось таким чином, дуже просто ми з вами можемо додати три де текст до тих чи інших об'єктів у нашій програмці. Пробуйте, бажаю успіху!